В цьому відео хочу познайомити вас з нашим набір «Старт Дитячий» для басейну. Для кого цей продукт? Якщо ваш басейн до 30 метрів кубічних, ви тільки купили басейн, збираєтесь робити весняний запуск або просто хочете комплексно поповнити свій запас реагентів. В цей набір включили максимальний набір усіх необхідних елементів, тих, що влізли в коробку, для комплексного догляду за водою. Там ви знайдете pH-, міні-хлор, таблетки «Супер», флокери в картриджах, плаваючий дозатор, тестери, термометр. Набір повністю дозволяє зробити запуск басейну і підтримувати в ньому чистоту протягом 2-4 тижнів, враховуючи погодні умови і навантаження. Окремо рекомендуємо докупити рідкий препарат «Альгекс» 1 літр. Коротко пройдемось по всіх компонентах та їх призначенню. Експрес-тести для вимірювання рівня pH та хлору у воді. Це два мінімально необхідних показника, що потрібно завжди контролювати. Показник pH дуже важливий як для комфортного купання, так і для проведення дезінфекції води. В наших умовах цей показник завищений в 99 та 9%, а під час використання завжди росте, наш вибір для вас був саме на ньому. За допомогою тестера і цього препарату зможете тримати необхідний рівень в діапазоні 7,2-7,4. Препарат «Міні-хлор». Цей швидкорозчинний дезінфектант допоможе вам провести шокову обробку води. Її проводять при запуску або при виникненні проблем з водою басейну. Позеленіла вода, з'явився слиз, помутніння і так далі. Розчиняйте необхідну кількість в ємності з водою, не кидайте таблетки в басейн. Додаєте по периметру басейну, даєте перемішатись, чекаєте 12 годин. Все просто. Під час шоку купатися не можна. Дозування дивіться в інструкції і дотримуйтесь правил безпеки. Препарат таблетки «Супер». Повільно розчинний дезінфектант комплексної дії. Він допоможе підтримувати чистоту у вашому басейні під час експлуатації. Крім хлору, він містить невелику кількість альгіциду і флокулянта, що допомагають боротися з водоростями і помутнінням води. В залежності від об'єму необхідна кількість таблеток розмішується в плаваючому дозаторі і кидається у воду басейну. Плаваючий дозатор. Як було сказано, у нього розміщують реагенти для обробки води. Поворотний механізм дозволяє регулювати інтенсивність розчинення. Сам дозатор був спеціально розроблений для невеликих басейнів і не заважає при купанні. Термометр. Абсолютно безпечний кольоровий термометр, що плаває у вас в басейні, придасть нотку радості і дозволить постійно бути в курсі температури води. Хочу зазначити, що як всі хімічні реагенти, що входять в набір, так і сам набір в цілому мають всі необхідні сертифікати, дозвільні документи і безпечні при правильному використанні. Чистої води, приємного купання і гарного відпочинку!